Ну, ми часто з вами чуємо таку е, думку, що влада належить людям, належить народові. Так, це дійсно є наше конституційне право, яке ми чомусь не здійснюємо. Все чекаємо, що прилетить якийсь дядя в голубому вертольоті, зверху роздасть всім укази, і так воно все і вирішиться, а потім нарікаємо на свою долю. Е, по-моєму, є дуже простий антидот до цього – це дійсно створити свою громаду на місці, територіальна громада. Коли в місті громадяни з достатньою, з достатнім рівнем свідомості об'єднаються, будуть домовлятися між собою. Так було в нас з діда-прадіда, нам не треба якогось царя, якогось дяпана, який прийде і скаже нам, як треба жити. Ми можемо все вирішувати самі і як нам організовувати а, своє життя десь на місці. Люди, треба об'єднуватися в громади, а, все повинно будуватися від нас самих, влада це ми знизу аж до верху, а не навпаки. Ми достатньо круті для того, щоб регулювати своє життя самими. Беріть владу в свої руки, створюйте громаду. Влада – це ми.